І вітаю, друзі, в себе садочку Мрії Надії. Не вспів оглянутися, а вже 1 липня, другий місяць літа. Ось посуха і спека неможлива, живеш наче в Сахарі. Розкрились мої останні лілейнички, які ви ще не бачили. Ось такий прекрасний, причудовий, який я купувала в Малині того року. У малинської квітникарочки. Була всього лиш, по-моєму, одна чи дві квіточки. В цьому році їх вже багато. Дивіться, жовто-фіолетовий, дуже прекрасний. Тут ромашечка Фіона, тут прекрасні майори. Тут уже заквітовує платикодон фіолетовий і червоний деревій. Він такий міняє колір. Спочатку такий ярко червоний, а потім ось такий, бачите, стає як матовий. Ось такий прекрасний. Ось. Покажу вам лілейнички останні, і починається парад трубчатих і отогібридів лілій. Ось, потім після лілейничків покажу вам ці лілії, вони неймовірні, прекрасні. От лілейнички і лілії в таку жару спеку переносять добре, відквітають, звісно, швидко, але хоча б переносять добре спеку. Ось, і ось ця ромашечка також в спеку виглядає прекрасно. І також якось, на мій подив, переносить її так стійко, гарно. Вона так розпушилася. Real Charmer. Ось ромашечка. Квітувати буде довго, тому що їх надбагато. Бачите? От. Так що ось так. І заквітував останній лілейник пані Зосі, який дійсно, як я і казала, кардинально зовсім відрізняється від цих раз, два, <laughs> три, чотирьох оранжево-червоних лілейничків. Ось такий бордовий. І, а вже ж, він зовсім не такий, як мій той фіолетовий. Зовсім різні. Тому оцей бордовий лілейничок у мене також один. От буде фіолетових три. І оцих отаких лілейничків ось у мене буде аж раз, два, три, чотири, п'ять кущів. Ось таких прекрасних. Ось тут розквітає гарненько вже цинія, сонце палюче, але рослинки я поливаю, от, і все одно їм замало. От Фрайс Мельба, дивіться, які вже гарні дає волоті, квітоноси, боже, треба поливати. Обрізала я свій дзвоник скупчений. Подивіться, які волоті з Оленкою волохатою, волоті білих флоксів. В цьому році це перший раз такі волоті, прекрасні, прекрасні, надпрекрасні. І так мені і не підсказали назву цієї хости, лишила квітоноси. Можливо, буде Вона така плотненька, з нальотом. Такий, бачите, нальот голубий. Може це, можливо, це й голуба хоста, але так як вона у мене на сонці, оцей восковий наліт, коли на сонці, вона дуже довго на сонці. Вона тільки до обід, вона постійно на сонці. Не знаю, як вона тут бідненька виживає. Звісно, її треба пересадити на мою грядку, де хости в основному. Ось. І як відлічається Pink Diamond. Бачите? От. Ще зовсім, ну, вона така більш пізніша. І ось тут майорчики мої. І тут я підсадила дзвоники оці, що махрові. Бо я свої викинула, думаю, на що мені збирати насіння, якщо Наталі не точно такі. І я їх порозсаджувала всюди. Отут під гортензію посадила. І ось тут посадила, вони високі. От і гортензія ще буде в тому році ще вища. Я думаю, що буде красиво. Ну, ось так виглядає в спекотну погоду моя ця грядочка. Все, відкрилися всі мої лілейнички. Всі вам показала. Ось така краса, хоча жара і потрібно вже настільки потрібно дощ, що просто передати вам не можу. І дивіться, сьогодні якраз два відкрились цих лілейничка фіолетових, що дала сусідка тітки. І дивіться, як виходить дуже-дуже гарно. А те, як чувствувала, такі, як у пані Зосі, ось він, бачите, вчора відквіт, але ще дивіться, ще скільки квітоносів. Дивіться, як виходить просто прекрасно. Я не знаю, звідки я взяла. Це в тому році я купляла ранні хризантеми. Значить, я їх все ж таки три купила. Дивіться, по кольору зовсім співпадають. Геть практично одинаковий колір. Ну це взагалі, боже, як мені подобається. Оце і Беріс Амбрелла, і оця рання, дивіться, яка також отака фіолетовата. От. То рожево-фіолетове, а це от дійсно фіолетова-фіолетова. І ось пухка ромашечка, жовта тільки так вибивається, вона таким п'ятном тут разом з гвоздичкою перстою. А, ой, Боже, і Хакуро Нішікі горить. Горить 40 градусів. Це, звісно, ужас. Ужас ужасніший. Не знаю, як вона тут буде виживати чи не буде виживати. Ось такі прекрасно. Дивіться. І заквітувала моя красуня лілія трубчата Істер Мун. Десь вона наразі трошки більше метра. В тому році це було дві квітки, в цьому році 7. Ось, покажу вам серединку. Прекрасна.
Бачите, чимось вона трошки схожа на Реджил королівська. Останню я вам показувала свою потеряшку. Але тичинки тут такі, бачите, червоні, а там такі рожеві. І тут більш така вона фіолетова. Але аромат у неї неймовірний. Подивіться, яка вона просто красуня, гігантська, трубчата лілія Істер Мун. Ось. І заквітувала моя прекрасна трубчата лілія Orange Planet. Orange. Оранжева планета. Це трубчата лілія, яка може достигати висоту 1,60 м. Зараз вона наразі метр. Дала 3 квітоноса. Аромат, ну просто вечором я вчора тут ходила, просто надзвичайні парфуми французькі, так скажемо. Прекрасна, причудова лілія, такі гарні в неї тичиночки, дивіться. І ось такий боковий окрас. Ось, прекрасно.